Всім вітанечка, ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні ми пройдемося швиденько по оновленню 1.24.1. Що нас чекає в цьому оновленню? Ну, в принципі, ми всі знаємо, що вийде польське ПТСАУ, можливо, ще хтось пропустив це, а також пропустили те, що в цій гілці буде нова механіка, яка буде залежати від вашої дальності пострілу. Чим ближче ви стріляєте, тим більшу шкоду ви наносите. Чим далі ви стріляєте, тим менше, все менше, менше шкоди ви наносите. Ось гілка буде починатися з 5 рівня до 10. Так, далі. Далі також перероблять екіпаж, який буде вже 100%, вже не буде тих 80, 60, 50%, там перенавчання за срібло, за золото, там не буде такого, трошки буде по-другому механіка, в принципі, вже в оновленню ми це затестимо на повну катушку. Далі, ребаланс машин 10 рівня. Як ми пам'ятаємо, 4 машинки мали переробити. Дві з них мали понерфити, дві з них мали апнути. Понерфили це суперконя і Мінотавру. Мінотавру, в принципі, по броні в основному там зацепили, бо вона дуже, дуже класна, скажімо так, її трошки нерфанули, щоб могли його пробивати трішки, якби балансують танк. Ну, можливо, можна, окей. Але суперконя вже, ну, скажімо так, зацепили і по броні, і по стволу. Машинка була реально найгибуча, приємно, всім подобалось. От не знаю, що буде на даний момент. Також ще Пазіка 7-го апнули. І Фоча Б, якого, ну, на мою думку, взагалі можна було не трогати, він і так був нормальний танчик. Його і так катали, ну, каталися на ньому, і все було окей, ніхто на нього, я, ну, не знаю, хто на нього міг жалуватись. Класний танчик. Якби його ще попробували понерфити, я би ще якось подумав апнути з того, і так, що нормальний збалансований танчик. Ну, самі розумієте, цікаво. Подивитися, що це буде знову за машина така. Також був проведений ребаланс 5 карт: Перевал, Карелія, Копальні, Ель-Халуф і Застава. Тут виділили перевал. Чому перевал виділили? Тому що його буквально недавно вже просто переробляли, його перекопували і тому подібне. І от недавно буквально на стрімі ми спілкувалися з Паличем, і я казав, що перевал реально став неіграбельний для більшості класу техніки. На ній можна було тільки зараз грати це RT і ТТшкам. СТшкам ще яких там є якісь там башка, щоб могли танкувати. А для ЛТшок взагалі неіграбельна карта стала. Ну, немає де просто грати, реально немає. І для РСТшок, яких броні немає, теж таке собі задоволення виїхати десь постріляти. Ну, важко знайти, бо в основному, типу, позиції, де стають і просто від башки грає танк, і ти не можеш нічого зробити. Ну, це кажу людина, яка програла майже 100 тисяч боїв в цій грі. Ну, реально стало трошки не грати. Подивимося, що вони зроблять з цієї карти. Далі.
Останній заключний сезон натиску, і в якому, до речі, буде нове обладнання. Це буде приціл, боновий приціл, якого ніде ніколи не було. Цьому теж вже говорили про це. І буде цікаво його отримати, затестити. Ну, в принципі, це те ж саме приціл, просто більша ефективність буде, чим у звичайного, чи там у рожевого. Ось. А також в цьому сезоні ми на кінець зможемо отримати довгоочікувану CS-ку, тобі ж Хуракан, який, так би мовити, непоганий танчик і дуже часто використовується в кланових покатушках, в тому ж самому натиску, і в людей, в яких реально немає CS, які недавно почали грати цю гру і не качали CS, буде дуже-дуже класно, якщо вони получать собі без прокачування той же самий танк, який ви прокачуєте. Це якби такий варіативний вибір, просто не прокачувати танки, просто його в офігенному 3D стилі взяти. Це теж непогана річ. Так, також ще вийде в цьому патчі, після того, як вас знищують, вийде те, хто звідки і чим, і як, і під яким кутом вас пробиває. Ось, вас вбивають, показується, спочатку показується, який калібр 152 і який снаряд, кумуль, кумулятивний танк. Далі показується, яка дистанція і яке пробиття було. Потім ще також показується, під яким кутом 261. Ну і вся інша інформація, це вже там все інше. Ось. І саме довгоочікуване, на яке чекали українці дуже-дуже довго, це, ну, у нас оновлений бойовий похід, ми теж його вже розмоктали, нагорода комбатіменту. До речі, його теж зараз чекають цей бойовий похід, бо всім цікаво, як його можна реально буде залучити. До речі, в кого кару є, то ви получите еквіваленті 9 мільйонів срібла, тому теж непогано. Одним словом, і 3 стиль Прозепіна, до речі, теж непоганий стиль, у мене також є, цікавий, прикольно виглядить. Ну, і тут нічого особливого, просто бойовий похід буде, ви можете в усіх режимах, у взводі, в натиску, в кланових покатушках, всіх, яких тільки можна режимах, ви зможете получати, єдине, щоб з кимось. Ось. Після виходу буде все теж все зрозуміло. Але саме найочікуваніше, що я трошки зарано сказав, це ми на кінець-то зможемо переходити на EU1, EU2 без проблем, без допомоги друзів, без допомоги сокланівців, без допомоги якихось транспортерів, чи там якихось фішок, чи ще щось. Просто заходите, вибирайте будь-який сервер, який ви захочете, все, сервери об'єднані, і можете спокійно на них переходити. Це саме, напевно, найважливіша новина, яку багато і давно хто чекав. Єдиний мінус, як на мою думку, це може бути те, що у нас тепер на наших серверах змішається з з європейцями, ну і вже не буде зрозуміло, який рандом. Хоча після недавніх двох неділь турбачів, я надію, що, можливо, щось стабілізується з цим об'єднанням, і я буду на це дуже надіятись. Ну і заключна новина, яка, можливо, когось буде цікава, ті, хто полюбляють боновий магазин і щось новеньке, вийдуть 5 нових танків. З модного магазина нічого більше не забереться, але вийдуть 5 нових танків. Зараз ми подивимося швиденько, які це будуть танки. Ось. Так. З перших танків це у нас буде, ну, в мене деякі танки є, я зразу їх буду вам показувати в ангарі. Це буде отакий ось об'єкт 268, варіант 5. Ось. Ми ще на ньому примітки не брали, ну, скоро візьмемо. Ось такий от танчик буде в боновому магазині. За скільки поки бонів не маю інформації, але будемо все ж таки день почекати і будемо знати. Ось такий танчик вийде. Далі вийде ТТшка 9 левела. ТТ 9 левела китайська. Також є, вона колись була за марафон. До речі, попередній танк продавався за вільний досвід, там за 600 тисяч, я, здається, вільного досвіду забрав той танчик, варіант 5. 8C. На цей танчик був колись марафончик. Марафончик був на цей танчик. Танчик доволі такий непоганий. <clears throat> Мінус нього, насправді, тут єдиний мінус нього, да, те, що в нього довге КД і дуже великий розкид. Ну, дуже, 33-33 час зведення. Я максимально це робив, щоб там, але дуже, насправді, неточна пушка, тому треба грати вблизі від дуже, до речі, хорошої башки, тому що вона дуже танчить. Але танчик доволі таки непоганий, насправді. Ну, якщо до нього звикнути, то можна по фану грати. Ось, далі. Також ще буде добавлено СТ-шка, СТ 8 левела, Chieftain Т-95. Ну, такий собі відносно танчик. Пушка непогана, плюс-мінус, але теж косовата, і плюс оця дилда на башці, <laughs> як я завжди так називаю. Також ще буде в боновому магазині також представлений цей танчик. І ще, крім цих трьох танчиків, які я вам показав, буде ще два танчика. Ще буде два танчика, які, на жаль, у мене немає, але один із них буде дуже цікавий для багатьох. Буде дуже і дуже цікавий. Так, <clears throat> до порівняння, до порівняння, до порівняння. Цей танчик це у нас буде радянський ТТ, ВТ. Радянський ВТ. Ось він. І також додамо зразу радянський ПТ, радянська ПТ. Радянська ПТ у нас 6 левела.
Су-100Y. Додати. Це ось. Попередній перегляд машини. Дивимось також. Ось ми бачимо ось цей характеристики. Ви також можете побачити. Ну, я думаю, багато хто знає, що це захисник, так би мовити. Дуже непогана тачанка, насправді, пушка така своєрідна, але цікава насправді. Великий розкид, але якщо, ну, але дуже непоганою бронею. Насправді. Тому багато хто цей танчик дуже сильно в свій час, коли він вийшов, прям дуже хотіли. Навіть Wargaming в свій час сказав, вони постійно казали, ми останній раз продаємо цей танчик, і всі купуйте, бо ми останній раз продаємо, останній раз продаємо, і тепер вони його викатують в боновому магазині. Ви зрозуміли, як довіряти ВГ, які ми останній раз продаємо цю машину. Ну, ви поняли, да? Ось, тому якось так. Ну і останній найменший рівень це у нас порівняння. Попередній вигляд машини. Ось. Су-100Y. Теж цікава тачанка на своєму рівні. В неї дуже велика альфа 440, як для свого рівня, це дуже велика альфа насправді. Ось, ну така здоровенька калимага, але своєрідна непогана тачанка. Багато кому подобається, тому думати вам і вибирати вам. Тому пишіть коментарі, які з п'яти машин би ви хотіли собі мати в ангарі, а можливо напишіть, які у вас уже є і які ви б хотіли з цих п'яти, або може ніяку не хотіли. Ну, буду радий вашому коментарю. Ну, а також лайкосик, підписочка і ваші побажання в наступних відео, що вам ще можна зробити. Всім всього найкращого, всім паке.